Всім привіт! Асортимент інверторних генераторів все більше і більше розширюється. І сьогодні я вам розповім про DIN-OPEN2499. DIN-OPEN2499 – це спрощена модель інверторних генераторів відкритого типу. За рахунок цього вона іде дешевшою. В неї невеликі габарити: бак на 5,5 літри, двигун 212 см кубічних та 7 кінських сил. Номінальна потужність 2,3 кВт, максимальна 2,5 кВт. При такій потужності вага всього лише 21,5 кг. Тому якщо у вас виникають якісь сумніви на рахунок потужності, пишіть про це в коментарях, і ми з радістю знімемо якісь відео з тестом на її потужність. Тут також є перемикач холостого ходу або ж екорежим. Застосовувати його ми рекомендуємо при навантаженні генератора не більше ніж на 50%. Що ж він робить? Коли екорежим включений, при відсутності навантаження на генератор, він автоматично скидає обороти ротора, за рахунок чого зменшується витрата палива. Це відчутно навіть на слух. Якщо функція екорежиму включена, відсутнє навантаження, можна відчути, що гул генератора йде менший, ніж би якби ця функція була відключена. І чим більша потужність генератора, тим більше відчутна ця різниця. По панелі керування все простенько. Перемикач включення-виключення, індикатори, перемикач холостого ходу, перемикач перезапуску, цифровий вольтметр, розетка на 230 вольт, 16 А та 50 Гц та заземлення. Ось така нова модель з'явилася в нашому асортименті. Пишіть свої запитання в коментарях, ми з радістю дамо на них відповідь. Також не забувайте про лайки та підписки. До нових зустрічей!